Обрізка молодої сливи, розріджена ярусна форма крони. Відповідно, для розрідженої ярусної нам що потрібно? Нам потрібен центральний провідник. Якщо ми бачимо, що у нас ось вже утворилося зверху таке дуже грубе потовщення, нам воно тут не потрібне, адже у нас верхівка починає вже недоотримувати, весь сокорух спрямований в цю ось гілку. У нас нормально повідходили молоді прирости, це була посадка в минулому році, до цього вона росла десь в садових центрах. Відповідно, тут цю гілку ми вирізаємо взагалі. Все, у нас вже більш чітко сформувалася наша крона. Тепер ми працюємо з гілками першого ярусу. У нас ось пішло таке подвоєння гілочки. Цю ось тонесеньку ми вкорочуємо. Що ми її видалимо, ми залишимо тут нижню гілку і цим самим знову простимулюємо тут наростання вегетативної маси. А так, як ми вкоротили оцю ось гілочку, відігнули, в подальшому цю гілку можемо зробити ще коротшою. Зараз на ній є трохи плодових бруньок, то ми так і залишаємо. Тобто тонесенькі гілочки взагалі не чіпайте, це плоди потенційні в наступному сезоні. Просто ці гілочки трохи вкорочуємо для утворення гілочок. Ось розгалуження в цій частині. Все, ця гілочка вона залишилась довша, ці позалишалися коротші. По верхівочці, що ми маємо? А тут по факту ось сухенькі вирізали, цей прикоротили, все, там таки залишилось. Ось, будь ласочка, підформували без фанатизму, бо часу тут немає що переводити, щось змінювати. Це також ефективне формування для сливи. Тож, будь ласка, зберігайте, користуйтесь. Якщо вам було корисно, ставте лайк. Буду вдячний за підтримку каналу.